Чому нам потрібно вивчати історію Росії? Здавалося б, просте питання, яке має доволі спокійні і логічні відповіді, як і будь-яка історія іншої країни, яка ще межує з нами, вона потребує нашого прискіпливого вивчення. І тут немає винятку, чи це історія Росії, чи це історія Білорусі, Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, чи історія країн басейну Чорного моря. Чому ми маємо звертати увагу на історію Росії? Наша історія, на жаль, дуже тісно переплітена за останні кілька сот років загальною російською імперською історією. Мало які події в історії України, які ми розглядаємо конкретно у вигляді курсу історії України, ми пробуємо освоїти свій український простір, але в цьому завжди за останні кілька століть буде присутня Росія у тій і чи іншій формі. І це нас спонукає до вивчення, до вивчення історії Росії, адже там ми можемо часто знайти відповіді на причини такої поведінки, на причини такого ставлення Росії до нас, до решти сусідів Росії і до решти світу. Чому нам потрібно вивчати історію Росії? В історії Росії ми зможемо знайти відповіді на багато питань і проблем, які турбують нас. А разом з тим ми зможемо, я сподіваюся, передбачити її поведінку і її дії по відношенню до нас і до решти світу. В історії дуже часто є повторювальні речі, і Росія якраз є дуже гарним прикладом у цієї повторювальності в історії, адже Росія надто сильно залежить від власної історії, і історія в Росії є знаряддям її політики сьогодні.